Вітаю вас на каналі, мене звати Оксана, і я вам хочу запропонувати подивитись серію відео по плакату 150 завдань вишивальниці. Приємного перегляду! Перейдемо до виконання завдань. Завдання вишити 300 хрестиків на небі або фоні. Неба щось у мене немає зараз в процесах, а фон трошки є. Тож я буду вишивати на цій роботі 300 хрестиків фону. Так. Ось так виглядає верх роботи. Ну і я вишиваю тут фон півхрестиком, тож 600, як мінімум, півхрестиків повинно бути. Зустрінемось з вами у звіті. Дубль 2, бо я не пам'ятаю, з якого моменту, ну, відео то є, з якого моменту треба було вишивати, а ніде в програмі не відмічено це, тож 600 хрестиків, 1200 півхрестиків треба відшити ось на цій роботі на фоні. Піду вишивати. І сподіваюсь, що вишию і повернусь до вас зі звітом, з виконаним завданням. Виконане завдання. Вишивала я тут зверху фон. Ну і вишила я 1400, незважаючи на те, що там я вишивала до того і скільки треба було вишити. Вишила 1400. Тож завдання сміливо можна зараховувати виконаним і переходити до виконання нового завдання, наступного завдання. До речі, зараз на роботі вишито 50% вже, нарешті. Вже 50% вишито. Пішла я до наступного завдання.
Завдання звучить як 90 лавандовим. Я знайшла у себе в одному з процесів два кольори лавандовим, як у мене пишеться в схемі, 209 лавандовий і 327 темно-лавандовий. А дизайн ось такий, ось така робота. Вам зараз тут мало що зрозуміло і видно, бо такі світлі кольори вишиті, ну, але прев'ю я вставляти не буду, бо це не наш дизайнер, тож вишию тут 180 хрестиків, оскільки я вишиваю зазвичай всіма кольорами, що зустрічаються, всіма варіантами, що зустрічаються, по тій кількості, що треба. Тож вишию 180 хрестиків, 90 тим, 90 тим кольором, і повернусь до вас зі звітом по цьому завданню. Виконане завдання. Кольором 209 вишито 103 хрестики. І я вам кажу тільки про повні хрестики, бо напівхрестики я не враховувала. А кольором 327 вишито 91 хрестик. Тож завдання можна рахувати виконаним, повністю виконаним, і сміливо можна переходити до виконання наступного завдання. Зараз трошечки вам, оскільки світло не дуже, то ось так видно, що двома кольорами вишиті ці хрестики. Звичайно ж, мої кривенькі хрестики. <laughs> І я пішла виконувати наступні завдання. А ось наступне завдання – це завдання, яке було там ще в початкових відео, і я до нього повертаюсь, щоб виконати його, оскільки тоді в мене не було такої можливості, а зараз все змінилось і така можливість з'явилась. Завдання звучить як купити подарунок вишивальній подрузі. Ну, вишивальних подружок у мене поки що так і не з'явилось, але це завдання я вирішила виконати по-іншому. Я залишу посилання на Інстаграм і на магазинчик, який продає магніти для вишивки, різні такі, знаєте, дрібнички, які ми полюбляємо. І зараз я відключусь, положу логотип. Отже, повернулася я, додала логотип Helpers магазин. І я сподіваюся, ви пам'ятаєте, купляла я таку рахункову голочку там. І там є можливість придбати щось і залишити це в магазині для тих дівчаток, які зараз, на жаль, не можуть собі цього дозволити. Тож я так і зробила. І хтось порадується магнітику від цього чудового магазинчику, від цієї чудової дівчини. Так я вирішила виконати це завдання. А тепер, тож я рахую, що завдання виконане. А тепер хочу вас про дещо попросити. А от цей випуск 150 завдань вишивальниці передостанній, бо мені залишилось виконати лише два завдання з мого списку. І ще одне третє завдання для рівного рахунку. Я попрошу теж з минулих, з одних з перших завдань було, там треба було вишивати по 50 хрестиків кольорами, які загадають подружки. Тож, на протязі тижня, з моменту публікації, я буду чекати від вас, можливо, ви мені накидаєте якісь кольори, щоб я могла вишити, і щоб останнє відео вже вийшло повним з трьома завданнями. Таке буде в мене прохання до вас. На цьому завдання виконане, і я переходжу до наступного завдання.
Ці завдання я виконала. Дякую вам за те, що подивились. Я переходжу до виконання наступних завдань. Вас чекаю на зустріч у наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео.